Пакую гейхери 10 штук за 750 гривень. Погляньте, які різні кольори в одному відтінку, в червоному. Ну, таке бажання було у клієнта. Підбирали, довго вибирали по фото, по відео, але так, як хоче клієнт. Все ви обираєте повністю. Можемо на відео зідзвонитися, можемо просто по фото, по відео показую. Ну, знімаю відео і показую вам, як вам зручно, так і вибираєте. Бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення. А ще вигідна пропозиція є за 1200 48 штук. Це на опт. Ну там вибір кольору немає вибору, ви просто купуєте касету, а в касеті можуть бути 5-6 різних сортів, але вони будуть повторюватися. Теж кольори різноманітні, і червоні, і жовтенькі, і зелененькі, <laughs> які хоч, рябенькі. Бажаєте замовити, пишіть. А також абутилони по 45 гривень, хто хоче. Погляньте, яка красота. Колір суміш.